Привіт! Сьогодні ми створюємо обруч хмаринка. Це відео змонтується і буде на YouTube. Я вирізала з картону ось такі три хмаринки і три краплинки різних розмірів. Зараз за допомогою зубочистки або ручки, як мені буде зручніше, я буду помічати і вирізати. Що спочатку мені потрібно? Відкладаємо краплинки і відкладаємо це все. Саме найперше в нас буде, найперше я найбільший зроблю сірий, наступний білий і найменший буде блакитний. Так, зараз покажу, як я це роблю. Хоча б на одному. Обертаємо. Так, не знаю, чи добре видно, вище трошечки. Видно? І беру ножниці, вирізаю. Так, спочатку ось так, а потім більш делікатно, так, щоб було мені зручно. Ось така хмаринка у нас вийшла. Перша. Друга буде біла і блакитна. Зараз я їх виріжу і покажу вам. Одна деталь. Е, якщо ви вирізали ось так собі, і тут є ручка, ви видите, потрібно е, обертати і тоді обводити, щоб було дзеркально. Тому що я зробила помилку і зробила, наприклад, ось так. А має бути ось тако. Ось так. Так, ми зараз продовжимо. Зараз наступне, що ми будемо вирізати, це капельки. Я теж з картону їх вирізала різної величини. Три капельки.
Пізніше прикріплю розміри. Отже, продовжуємо. Наступне, що я буду вирізати, це краплинки. Так як я хочу зробити акцент на блакитному кольорі, три, виріжу три великі блакитні краплинки. Біленьких і сіреньких буде одинакова кількість. Приблизно їх має бути, можливо, і не одинакова. Зараз поглянемо, як воно буде виглядати. Що ще потрібно? Потрібен дріт, ось такий нуль цілих три міліметра. Так, міліметра, здається, йдеться. І я його буду відміряти приблизно довжину, що мені потрібно. Між хмаринками і капельками. Це буде десь приблизно ось так. І оці. І будемо скручувати вдвоє. Ось так. Трошки не можу на відео чітко показати, але це буде скручений дріт, і він буде цікаво дивитися. А також мені потрібен фатін. Ось такий ніжно-блакитного кольору, з блискітками такими неймовірними. А також відмірюю шістдесят сантиметрів, тобто сюди тридцять і сюди тридцять. Склали вдвоє, ось так. Заколочками або прищепками собі зробили так, щоб кінці були рівні, і зшиваємо край. Звичайно, ось так. Так, у мене є ось така нитка. Я одягаю собі так і збираю кінці. Так, краплинки я прикріпила, але мені їх мало, і тому я вибрала ось тут такі перлинки і ось такі. Бачите, вони дуже-дуже цікаві і гарні, виблискують. На дротик скрутила і приклеїла ось так. Зараз буду кріпити ось цю хмаринку, дротики загну в другу сторону, щоб не було видно.